Друзі, привіт! Вітаю вас на правопросвітницьких зустрічах. Це такі заняття, на яких ми розбираємо дуже цікаві та важливі теми. Наприклад, що таке права, як визначити, що твої права порушуються, як захистити свої права, та насправді багато всього іншого. А ми розбираємо різні теми, різні контексти, тому якщо у вас є якісь правові питання або теми в праві, які вам цікаво було би послухати, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і ми дослухаємося до ваших побажань. А сьогодні я вітаю вас на нашій новій правопросвітницькій зустрічі і нагадую, що цей проєкт реалізовується Українською академією медіації та т'юторами OkStudy за підтримки американського народу, а власне USAID. І тема нашого сьогоднішнього заняття – це права та обов'язки в сім'ї. Це дуже важлива і дуже актуальна для кожної людини тема, адже вона торкається кожного з нас. По-перше, давайте поміркуємо над такими якимись базовими речима. Очевидно, що кожна людина має право на сім'ю та проживання в ній. Проте, що ж таке взагалі сім'я? І що таке права та обов'язки, які в сім'ї є ці права та обов'язки? Чому ж їх важливо знати? Протягом цього відео я раджу вам зупиняти, ставити його на паузу, відповідати на запитання самостійно і потім продовжувати разом із нами. Кожен уявляє сім'ю по-своєму. Для когось одразу в голові намалювалося тато, мама та дитина. Для когось це дитина та один з батьків або ж опікун. Для когось це дві мами або два тата, тобто ЛГБТК плюс сім'я. Та насправді є безліч інших варіантів сімей. Проте саме згідно з Сімейним кодексом України сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом та мають взаємні права та обов'язки. Проте, де ж ці права та обов'язки, правила всі ці записані? На що ж можна спиратися? Можливо, хтось з вас вже знає відповідь, адже це Сімейний кодекс України. Це такий документ, який, власне, містить правила про те, як поводитися людям у родині та як вирішувати різні питання, пов'язані із сім'єю. Сімейний кодекс допомагає регулювати відносини між батьками та дітьми, між чоловіком та дружиною і надає правила для того, щоб всі члени сім'ї жили разом щасливо та мирно. Можливо, ті, хто вже не перший раз на правопросвітницьких зустрічах, пам'ятають якісь головні права дітей, про які ми вже говорили раніше. Якщо ви тут вперше, то зараз ми проговоримо таких три основних права, які є у дитини. Перше – це право на життя та особисту безпеку. Друге – це право на поживну їжу та догляд. І третє – це право на свободу вираження.
Які ж права та обов'язки мають батьки? Почнемо з прав. По-перше, переважне право на виховання, вибір методів виховання та залучення інших людей до виховання. Якщо ми говоримо про обов'язки, то, звісно ж, це забезпечення базових потреб дитини, виховання та навчання дитини і забезпечення безпеки дитини. Які ж права та обов'язки мають інші члени родини, окрім батьків? Щось не провантажилась картинка, тут така файна була, ну нічого. А право на спілкування з онуками, по-перше. По-друге, у разі перешкоджання цього спілкуванню в інших членів родини є право на звернення до суду. І третє – це право на захист своїх онуків. Щодо обов'язків інших членів родини, це повнолітні люди у разі потреби мають піклуватися про своїх батьків та сестер. Також повнолітні люди зобов'язані брати участь у вихованні своїх братів та сестер. Бабусі, дідусі мають піклуватися про своїх онуків у разі потреби, і в зворотній бік у разі потреби онуки мають піклуватися про бабусь та дідусів. Що ж робити у випадку, якщо права дітей порушуються, до кого ж звертатися? По-перше, ви можете звернутися до своїх батьків, адже це перші люди, які завжди готові будуть вам допомогти. Друге – це вчителі. Вчителі – це часто досить близькі нам люди, тому якщо у вас є якась проблема, адже порушення ваших прав є проблемою, яку потрібно обов'язково вирішувати, то ви можете звернутися до вчителів, і вони вам допоможуть. Третє – це до поліції або ж до дитячої гарячої лінії. Вона ось тут нам вказана, номер телефону 116 111. Проте бувають випадки, коли один з батьків і є джерелом насильства. І це дуже складна ситуація, адже це близькі вам люди, і складно йти ніби проти них. Проте пам'ятайте, що якщо хтось, незалежності від того, хто ця людина є для вас, чинить над вами насильство, це є порушенням ваших прав, і ви маєте право на захист. Звісно ж, ви можете звернутися до вчителів, як ми вже розглядали, або до поліції. Також гаряча лінія завжди на зв'язку 116 111, або гаряча лінія по запобіганню насильства 1547. Також існує жест, який ви можете показати, якщо ви знаходитесь десь, де вас оточують люди, щоб люди навколо зрозуміли, що вам потрібна допомога. Можливо, хтось з вас вже знає, як показати цей жест. Якщо ви знаєте, то пригадайте. Якщо не знаєте, то давайте його вивчимо разом. Потрібно поставити руку, зігнути великий палець і накрити зверху всіма пальцями іншими великий. Давайте ще раз. Великий, всі інші.
А насправді цей жест означає, що вам потрібна допомога, тому у разі екстрених ситуацій ви можете ним користуватися. Що ж взагалі таке домашнє насилля і чому про це варто поговорити? Ви вже відповіли на це запитання самостійно, я сподіваюся. Тому ми переходимо до інформації, яку ми надаємо. Домашнє насилля – це дії фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняються в сім'ї або між родичами. Це може включати в себе биття, образи, залякування, крик або будь-яку іншу форму насилля. І всі вони порушують права та безпеку людини. Давайте розглянемо види насильства більш конкретно. Фізичне насильство – це коли вас б'ють, коли вас штовхають, словом, роблять будь-які дії, які призводять до травм. Психологічне насильство – це, наприклад, коли вас ображають, коли вам погрожують, коли вас залякують яким-небудь чином. Сексуальне насильство – це ґвалтування, примус до вагітності або сексуальних контактів. І економічне насильство – це, наприклад, коли вас позбавляють житла, їжі або забороняють вам працювати. Давайте розглянемо ці види насильства більш детально на прикладах. Ви відповідаєте обов'язково самостійно. Можливо, якщо вам потрібно подумати, то ставте на паузу, і потім я буду надавати одразу відповіді. Людину вдома б'ють та штовхають, жертвою якого насильства стала людина. Очевидно, що це є фізичне насильство. Людину вдома принижують, погрожують, ображають словесно. Який це вид насильства? Словесні образи, погрози, приниження – це є психологічне насильство. Пам'ятайте про це. Людину примушують до статевих актів, торкаються її інтимних частин без дозволу, жертвою якого виду насильства стала людина. В таких випадках це є випадок сексуального насильства. У людини відбирають гроші, не дозволяють заробляти та шантажують. Який це вид насильства? Це є економічний вид насильства. Давайте розглянемо ще одну ситуацію. Діти збрехали мамі та прогуляли школу, тому мама на тиждень позбавила їх солодкого. Як ви думаєте, чи є діти жертвою насильства? Напишіть свою відповідь у коментарях. Насправді, в даному випадку діти збрехали.
Діти вчинили неправильно, і мама, маючи право на самостійний вибір виховання, позбавила дітей солодкого. В даному випадку права дітей жодним чином не порушуються. Позбавлення солодкого не є порушенням прав дитини. Тому очевидно, що цей випадок не є видом насильства в принципі. Про домашнє насилля дуже важливо говорити, адже тоді можна врятувати життя. Якщо ти дізнався або дізналась про випадок домашнього насилля, то обов'язково розкажи батькам та звернись до поліції. Ось номери гарячої лінії, за якими можна звертатися. 116 111 – це Національна дитяча гаряча лінія, і 1547 – це гаряча лінія для запобігання домашньому насильству. Давайте розглянемо дві гіпотетичні ситуації. Наприклад, якщо ви дізналися, що ваш однокласник став жертвою домашнього насильства. Що ж робити в такій ситуації? Пам'ятайте, перше, що треба зробити, це треба розповісти комусь із дорослих. Якщо такої можливості нема, або навіть після того, як ви вже звернулися до дорослих, обов'язково зателефонуйте у разі необхідності, знову ж таки, якщо ця ситуація не вирішується так просто, до гарячих ліній, номери телефону яких ми вже вказали раніше. Що робити, якщо ви почули, що дитина ваших сусідів є жертвою домашнього насилля? В такому випадку так само потрібно, необхідно звернутися до гарячої лінії, адже ця дитина може бути в небезпеці. Якщо у вас є можливість, ви перетинаєтеся із цією людиною, то обов'язково підтримайте її морально, адже це дуже непроста ситуація. Важливо донести до людини те, що це є порушенням її прав і що вона знаходиться в небезпеці, і цю ситуацію можна вирішити, і що в неї є люди, які можуть їй із цим допомогти. Ви можете разом звернутися також до когось із дорослих. Пам'ятайте, що, знаючи свої права та виконуючи обов'язки, ви і наше суспільство завжди буде в безпеці. Я дуже дякую вам за це заняття і пропоную провести невелику рефлексію. Згадайте три факти, які вам запам'яталися найбільше з цього заняття. І також подумайте, як би ви закінчили фразу «Я розкажу другу про». Можливо, тут буде щось дуже важливе для вас і для вашого друга, про що ви хотіли би розповісти. Доєднуйтесь до наших майбутніх правопросвітницьких зустрічей. Вся детальна інформація стосовно них є в нашому телеграм-каналі, а також ви можете переглянути відео на YouTube. Дуже дякую вам за участь у цьому занятті і до скорих зустрічей.